Проте тішилися суперники українці лише 6 хвилин.
Після Паралімпіади минуло вже 2 місяці, а футболіст Віталій Трушев досі приймає вітання.
Надпотужним пострілом Іван Шкварло поставив ефектну крапку у матчі.
У цьому році він здобув свою другу олімпійську медаль.
У фіналі синьо-жовтим, як і у Пекіні, протистоятиме команда Росії.
У Афінах було золото, у Лондоні – срібло.
Конечно, когда подходят люди и там, или там какой-то автограф просят, или там даже шепчут: а о, смотрите, паралимпиец, это олимпийский чемпион двукратный, серебряный призер. Да, конечно, в душе какая-то, думаю, все-таки знают люди.
Важкоатлет Олексій Торохтій у Лондоні підняв 400 кілограм заліза. Цього вистачило, аби стати олімпійським чемпіоном. Нині Олексій не припиняє тренуватися і працює з юними спортсменами.
Проводим олимпийские уроки, рассказываю свою жизнь, рассказываю, как я выбрал этот вид спорта, как я определился, как достиг этого всего, что это не так тяжело.
Усіх спортсменів, які прославили Хмельниччину на увесь світ, сьогодні вітають представники влади. Їм вручили банківські картки з грошовою винагородою і сказали багато теплих слів.
Це наші земляки, наші вихованці, які в першу чергу прославляють нашу Україну, наш Подільський край, прославляють і інше показують, як треба жити, як працювати нашій молоді, на кого треба рівнятися.
Подяку від влади отримали і тренери олімпійців. Михайло Мацьоха, заслужений тренер України з важкої атлетики, виховав не одного олімпійця. Каже, чемпіони будуть ще. На Хмельниччині нині прекрасні умови для підготовки спортсменів.
Перше Хмельницька область завоювала перше місце по важкій атлетиці на чемпіонаті України. Так, ми знаємо, що Київ, є Дніпропетровська область, Донецька і другі області. Я думаю, що все зроблено для того, щоб процвітала тяжела атлетика не тільки на Хмельниччині, а на Україні.
Вікторія Паламар, Олександр Галянт для інформаційного випуску.